Всім привіт! 14 ноября, 25 рік. Хто пам'ятає попереднє відео, я там показував, що нам треба зробити. Кучку тут розрівняли. Там кой-де лощинки теж порозрівнювали. Там дерево коло туалета було, викорчували. Яблунька чи що воно, чи груша. І тут куча, не куча, а сарай стояв, чи кухонька, чи сарай. І все це вивезли, розрівняли, розпланували. Погодка, звісно, трошки ялозе, все з двома мостами прийшлось працювати, бо з одним. Що вийшло? 6 машин, 6 машин і 2,5 часа роботи екскаватора. От таке 2,5 множимо на 400, 1400 і 6 на 1200. Виходить всього 10 700. Мінімум коштуватиме такий сарайчик вам вивезти. Сарайчик десь метрів 6, наверное, чи зараз прикинемо приблизно. Це при тому, що кирпичі вже тут були розібрані із нього. Тут були фундамент, камні здорові. Раз, два, три, чотири, п'ять, десь шість, да. І тут, наверное, на 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, да. 6 на 5, десь 6 на плюс-мінус таке. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо в лучших домах Парижа і Лондона. Всім пока.